Житловий комплекс HYGGE. Це є хол будинку. Дивіться, наскільки тут все гарно. Зараз піднімуся на другий поверх. Це є. І от, в принципі, можна буде подивитись, як виглядає тут хол на поверсі. От подивіться, наскільки тут все гарно. Цей ліфт. Ліфт вже працює. Навіть вам покажу. Ліфт працює, вже їздить, можна користуватися. Ось такий ліфт. І ось такий хол будинку. О. Це є житловий комплекс HYGGE.